Володимире, феєричний маєте вигляд, можу сказати, де надихалися. У якому гей клубі, тому що якщо вам потрібно було вжитися в роль трависті, то як мінімум вам потрібно було познайомитися з трависті дівою Монро, можливо, з кимось ще сходити в декілька клубів на декілька шоу, які йдучи на що вихідних у Києві, і не тільки у Києві, де ось такі хлопці перевдягаються в жінок, співають під фонограму Аллу Пугачову і таке інше? А ну, в общем-то, з Монро дійсно ми консультувалися. Монро посовітував нам посовітували. Не знаю, как сказать, посоветовал нам обратиться к костюмерам, которые шьют вот, костюмы для нее. Потому что ни один театр не может пошить. Іменно такі костюми, в которых работают травісті, що було найважчим у перевтілення в жінку, тому що ви стоїте зараз на платформі у всьому цьому ну, роботи. <реш> Це ж я стою на платформі, а там за кулісами я переодіваюсь. Там єсть у мене номер, який я на шесті танцюю. Да. Это из Триптезерка. Конечно. И там я совершенно другой костюм. Там корсет. И меня кое-как там затягивают монтировщики и так далее. Плюс еще там вот такая шпилька, или как каблук. Шпилька. Вот такая. Вот на ней мне приходится танцевать. Вот это было самое сложное во всей этой истории, потому что ну, я не сразу это сумел. І во вторих гастролі ви навіть не представляете, на яких сценах ми граємо. Це просто вот такое, коли площадки ямы, ями все ета шпилька, каблук провалюється, ти танцюєш, говориш текст, і все это вот в голові. Насправді у середовищі театральному є чимало геїв, але через те, що наше суспільство не дуже толерантне, скажімо так, то про це не заведено казати в голос. А ви знаєте, я думаю, що не тільки в середі театральне, но і спортивної, Тівний і політичної, і в будь якій сфері, я думаю, є і безусловно, є люди, яких я знаю. багато з них просто талантливі, суперталантливі люди. Ну я не знаю за що це орієнтації для чого то мене це мало волнує, лиш бы человек был хороший. Ну, ви знаєте, що особливо після цієї вистави, він моя сестра, ще більше почали говорити про вашу сексуальну орієнтацію, про те, що Володимир Горянський гей. Да, но ну я еще Гитлера играю, понимаете? Говорили, что я садист вообще. Ну что сделаешь? Ну такая моя доля актерская. Пусть говорят. Плохо, когда не говорят. И придите, посмотрите. Действительно, я здорово играю трансвестита. Талантливо, я бы сказал. Талантливо. И самое интересное, что очень нравится женщина. И женщины, выходя после спектакля, говорят, боже, какие у Горянского ноги.